Ну, дуже круто виглядаєте, якщо чесно.
Да?
Виділяєтесь серед усіх.
Спасибі вам велике.
Я дарую фотографію і за неї прошу не гроші, а приємну історію з дитинства. Якщо у вас є таке бажання, можете мені розповісти якусь одну коротеньку історію зі свого дитинства?
Я з Полтавщини, там таке село Деньги, де я народився. Ну, за Полтавщину, Черкащину, все захватили вже, вже зайшли. А ми, значить, бабуся моя Одарка, мама Марія і я. Це ми були втрьох. І ми туди заховалися, в порічки. Вони, два такі фашисти, ходили і палили хати. Наше село все згоріло, а наша хата загорілася. І ми вийшли отак втрьох і дивимося, вона горить. Раптом на нас іде фашист, який підпалив. Нам вже тікати нікуди. Мене отак бабуся Одарка взяла за руку, мама, і ми стоїмо. Я посередині, а вони по боках. А він підійшов до нас, і моя мама, царство небесне, впала на коліна. «Вбий мене, не вбивай дитину, йому ще жити й жити». Я коли згадую, в мене ж зараз сльози на очах. І він отак подивився, а потім опустив дуло вниз, вистрілив під ноги, вернувся і пішов до гарячої хати. Отаке було. Ну ладно, молодець.
Все.
Я дуже вдячний.
Гарного дня вам.
Ну, чудово.